Дівчатка, погляньте, який казковий градієнт виходить з одного моточка пряжі Poema. Ось так це виглядає в мотку. І ось так це виглядає у готовому виробі. Колір переходить дуже плавно і не повторюється на протязі всього мотка. Я в'яжу шарф. Зараз я використала один моточок, його вага сто п'ятдесят грамів і довжина шістсот метрів. Одного мотка мені вистачило на полотно шириною тридцять п'ять сантиметрів і довжиною дев'яносто п'ять сантиметрів. Планую вив'язати два моточки, і шарф буде просто якоїсь неймовірної краси. Пряжа рівниться, звичайно, трапляються і потовщення, і потоншення нитки, але полотно від цього не втрачає своєї привабливості, і зверніть увагу, який пух пряжа видала в процесі в'язання. Шарф буде просто казковий, дуже м'який, ніжний і теплий. Я вже майже дов'язала свій шарф із пряжі Poema. Нагадаю, що у мене в роботі номер чотириста шість, ось так він виглядає. Горіхові кольори поступово переходять у теплий персиковий колір. Погляньте на цей фантастичний градієнт. Щоб зберегти симетрію кольору, наступний моточок я приєднала із середини. І хочу вам відразу зауважити, що в'язати Poema із серединки значно зручніше, ніж розмотувати її із зовнішнього краю. Далі кольори знову поступово переходять у більш темні відтінки. Скоро цей красень буде готовий, і ми будемо насолоджуватися його теплом і затишком. Дівчата, мої вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами результатом своєї роботи. Нагадаю, що я в'язала шарф із пряжі Poema номер чотириста шість, ось такі гарні і спокійні бежеві відтінки. На шарф розміром двісті десять на тридцять сім сантиметрів у мене пішло майже два моточки Poema. Метраж цієї пряжі сто п'ятдесят грам, шістсот метрів. Це сто відсотків меринос. Що можу сказати про саму пряжу? Шарф уже випрано, протестовано, моя дитина дуже задоволена. Вийшов величезний, дуже гарний і затишний шарф. Не можу сказати, що після прання він став ще більш пухнастий, ніж був до прання, але той пушок, що додатково розкрився, заповнив увесь простір між петлями, і саме полотно стало більш щільненьким. Хочу звернути вашу увагу на один важливий нюанс. Полотно з англійської резинки завжди роздається в ширину, особливо по краях. Спочатку дитина просила шарф із бахромою, і я почала в'язання одразу з основного візерунка, тобто з англійської резинки. Потім вона передумала стосовно бахроми, і ми отримали ось такі трохи розширені краї. Тепер я думаю, що мені робити, щоб шарф виглядав більш естетично, або додавати все ж таки бахрому, або, можливо, дов'яжу по десять рядків звичайної резинки один на один.